В офісі молодіжного парламенту Кременчука провели дводенну тренінгову програму «Не дрібниці у стосунках». Захід організовано в межах проєкту E for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Це відносно новий проект, який реалізується в Україні програмою розвитку ООН із залученням двох інших агенцій – ООН «Жінки» і, власне, фонд ООН у галузі народонаселення в Україні ю ен еф пі ей. В рамках цього проекту ю ен еф пі ей координує важливу активність із заснування центрів життєстійкості у трьох громадах українських. Це, власне, місто Кременчук, це місто Ніжин і місто Кам'янське.
Мета тренінгу – підготувати спільноту тренерок та тренерів для майбутнього центру життєстійкості, який буде створено у місті Кременчук. Учасники – це освітяни та молодіжні працівники, які після тренінгу стануть тренерами за специфічною тематикою «Превенція гендерно зумовленого насильства».
Це одна з ключових тем роботи фонду ООН у галузі народонаселення, в принципі, в Україні. І ви знаєте, що місто Кременчук має вже дуже багатий досвід співпраці з нашим фондом. Це є місто, яке є частиною програми «Міста та громади вільні від домашнього насильства». Це є і місто-чемпіон, можна сказати, за такою ініціативою, як індекс благополуччя молоді. Ми завжди ставимо Кременчук в приклад того, як цей індекс було враховано для покращення благополуччя молодих людей в місті Кременчук.
Учасники дізнавалися, як розвинути тренерські якості, аби навчати молодь розпізнавати токсичні та аб'юзивні стосунки, реагувати на прояви насильства та бути готовим допомогти у небезпечній життєвій ситуації.
Цей тренінг направлений для того, щоб навчити наших педагогів, наших соціальних працівників, молодіжних працівників бути в майбутньому тренерами, які зможуть донести до молоді, до людей інформацію про те, як не потрібно вести стосунки, про токсичні стосунки, про домашнє насильство, про гендерно зумовлене насильство і як можна людям вирішити це питання, що не потрібно це замовчувати.
Тренінг дводенний. В перший день приділили увагу тренерській майстерності, а другий був присвячений тематиці тренінгу «Не дрібниці у стосунках».
Це як відрізнити токсичні стосунки, що таке здорові стосунки, яка цінність перебувати в здорових стосунках, і е, що робити, якщо токсичні стосунки набули вже вигляду домашнього насильства, психологічного насильства, е, що тоді можна зробити, куди звертатися, хто може надати допомогу. Е, ось такий спектр тем, які підіймаються в тренінгу.
На тренінг було відібрано двадцять учасників. Кожний мав свої очікування від навчального заходу.
Мої очікування саме стосовно цього тренінгу – це структурувати діяльність саме тренера для подальшої роботи саме зі студентами, тобто надавати допомогу.
Навчити дітей розрізняти гендерно зумовлене насильство і насильство в цілому, от, і е, способи здорового, здорової взаємодії. Тому е, це такі не зовсім дрібниці в нашому, в нашій сучасності і навчити молодь цим здоровим стосункам.
Декому може здаватися, що розголос теми про різні прояви насильства зараз не на часі. Проте війна – не привід замовчувати. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.